І до цього часу розпочинаємо ми, знаєте, такого глибокого розчарування. Можна почати наш теперішній блок словами: шановні гості, дорога родина, розходимося. Ну, принаймні, напередодні вирували ось такі відчуття ввечері, тому що марш справедливості, так званий, який організував ватажок терористичного угрупування «Вагнер», скінчився, так і не почавшись. Так би мовити, помер у зародку, так, не побачили ми тієї кульмінації, не дочекалися ми вагнерівців у Москві. Ну і, на жаль, не почалася напередодні громадянська війна, яка всі шанси відбутися мала. Ну і давайте оглянемо інформацію, яка надходить від міжнародних аналітиків, зокрема від Інституту вивчення війни американського. Вони говорять про те, що угода, досягнута за посередництва Лукашенка, дуже ймовірно усуне групу Вагнера як незалежну акцію під керівництвом Пригожина у її нинішній формі, хоча елементи організації можуть вистояти за існуючих і нових можливостей. Давайте послухаємо детальніше.
Угода за посередництва Лукашенка, зокрема, позбавляє Пригожина контролю над групою Вагнера в обмін на зняття кримінальних звинувачень у повстанні та державній зраді. Якщо угода буде виконана, як це було сформульовано Пєсковим, певна частина групи Вагнера буде підпорядкована Міноборони Росії, як давно бажав міністр оборони Шойгу. Однак незрозуміло, як Кремль визначить склад ПВК «Вагнер» як такий, що не брав участі в повстанні, і в заяві Пєскова не уточнюється доля тих, хто брали участь, окрім отримання помилування. Ці найманці потенційно можуть підписати контракти з Міноборони на індивідуальній основі, демобілізуватись в Росії, ймовірно, небезпечний спосіб дій для внутрішньої безпеки Кремля, виїхати до Білорусі або розгорнутись за кордоном для підтримки попередніх основних операцій Вагнера в Африці чи на Близькому Сході.
Давайте глянемо ще на ретроспективу і нагадаємо собі, як напередодні відбувався той мятеж, як називали це росіяни. Отож, вранці ми прокинулися від того, що терористичне угрупування «Вагнер» уже підходило до Ростова, там зайняли низку будівель і посунулися на Воронеж, що вище по карті, і звідти вже планували однією з найважливіших трас Росії йти саме на Москву. Нагадаю також, що Владимир Путін, президент країни-агресорки і воєнний злочинець, також записав звернення, намагався супити брови і розповідати про єдинство і братерство, котре є потрібне росіянам для того, аби захистити якесь своє майбутнє. Ну, знову ж таки, досі не розумію, яке майбутнє на території України захищає Російська Федерація. І от підсумовують аналітики Інституту вивчення війни, що незрозуміло, чи охочі війська Вагнера співпрацюватимуть у своїй інтеграції в Міноборони Росії, чи російські збройні сили охоче служитимуть разом із персоналом групи Вагнера у майбутньому. Позиція Путіна щодо Шойгу та Герасимова наразі залишається незрозумілою. Ну і речник президента Російської Федерації Пєсков уточнив, що будь-які кадрові перестановки є виключно прерогативою Путіна і навряд чи обговорювалися під час переговорів. Ну, насправді виглядало усе достатньо убого вчора увечері. По-перше, дуже розчаровує, що немає у них там бунтів, що не горять і не палають російські міста від рук самих росіян, від рук тих, хто таке ж чинить на території України. Але, знаєте, ввечері ми дізналися, що Пригожин занадто слабкий для того, аби кинути виклик, справжній виклик Путіну. Ну, а Путін занадто слабкий як президент ядерної держави, адже погрожували там тим, що розженуть, тим, що усіх посадять, пересадять, а потім виявилося, що Путін фактично йде на поступки Пригожину, адже йому пообіцяли так звану амністію, а якщо він, звісно, переїде до Білорусі, так, ну і знову ж таки, і тим найманцям з терористичного групування «Вагнер», які, наприклад, збивали російські вертольоти та російський літак, видається, що нічого не буде. Звісно ж, їх можуть кинути на українські фронти для того, аби утилізувати їх уже від українських боєприпасів. Принаймні таку думку висловлює військовий експерт Роман Світан. Але давайте нагадаємо собі, що напередодні увечері в гру вступила Білорусь. Ну, принаймні повідомлення з'явилося увечері. Опозиційна і самопроголошена. Спершу лідерка білоруських опозиціонерів публікує звернення до своїх громадян. Давайте коротко оглянемо головні тези.
Я звертаюся до білоруських військових і офіційних осіб. Ми не повинні допустити, щоб нашу країну втягнули у війну Росії. Вкрай важливо забезпечити вихід усіх російських військ з Білорусі та закрити кордони з Росією. Ми повинні захищати наш суверенітет і захищати наших людей.
Схоже звернення записав і білоруський полк Кастуся Калиновського, що воює на боці України. Вони білорусам говорять: чекайте нашого сигналу. Давайте послухаємо.
Спрыяльныя ўмовы для знішчэння дыктатуры імкліва набліжаюцца. Гэта пачатак канца вялікай тыраніі. Я звяртаюся да ўсіх беларускіх вайскоўцаў. Не ўдзельнічайце ва ўнутраным канфлікце Расеі. Гэта грамадзянская вайна нас не тычыцца. Для беларусаў важна другое. Набліжаецца час, калі перад вамі паўстане выбар: выканаць злачынны загад Ці прысягу, якую вы далі на вернасць беларускаму народу. Мы маем на тэрыторыі Беларусі вялізны рэзерв, які ўключае дзейных вайскоўцаў, вайскоўцаў запасу і простых грамадзян, якія гатовы дзейнічаць і вызваляць Беларусь ад дыктатуры і акупацыі. Нам будуць патрэбныя людзі для рашучых дзеянняў. Рыхтуйцеся для ўступу да атрадаў самаабароны. Кожны горад, кожны квартал, кожная вуліца, будзьце гатовыя для кантролю сваёй тэрыторыі і падтрымцы парадку. Вайскоўцы, рэзервісты, беларусы, чакайце нашага сігналу. Час свабоды набліжаецца.
Ну, а таке звернення і білоруська опозиціонерка, і полк Кастуся Калиновського оприлюднили о 17:00. Ну, а вже десь орієнтовно за 3 години з'явилася інформація від підконтрольного Лукашенку видання «Білта», де журналісти написали про те, що Олександр Лукашенко проводив перемовини з Євгенієм Пригожином, знаєте, такі собі, не знаю, мінські домовленості, але вже повністю на російсько-російський манер, так би мовити, адже у стороні того м'ятежу, який напередодні відбувався на болотах, брали участь росіяни з одного боку і росіяни з іншого боку. Ну, давайте ж послухаємо детальніше про те, яку роль собі Лукашенко обрав у цьому конфлікті російському.
Переговори тривали протягом дня, внаслідок чого дійшли домовленостей про неприпустимість розв'язання кривавої бійні на території Росії. Євген Пригожин прийняв пропозицію президента Білорусі Олександра Лукашенка про зупинення руху озброєних осіб компанії «Вагнер» на території Росії та подальші кроки щодо деескалації напруги.
Лукашенко може бути причетним до заколоту власника терористичного угрупування «Вагнер» Євгенія Пригожина. Таку думку висловив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Він говорить: я не виключаю, що він може цей самий заколот і очолити, і допомагати вагнерівцям. Не все так просто у Білорусі.